Добрий день, мої малята! Дуже рада вас вітати. Пропоную всім цікаву привітанку заспівати.
Треба всім нам привітатись, добрий день, дружно весело сказати добрий день. Вліво-вправо повернемось, туди-сюди усміхнемось, добрий, добрий, добрий день. Вліво-вправо повернемось, туди-сюди усміхнемось, добрий, добрий, добрий день. Яке гарне у нас свято, добрий день, як гостей у нас багато, добрий день. Всіх гостей ми привітаєм і здоров'я побажаєм, добрий, добрий, добрий день. Всіх гостей ми привітаєм і здоров'я побажаєм, добрий, добрий, добрий день.
Діти, сьогодні я хочу з вами поговорити про вальс. Вальс означає кружляти, обертатися. Основу вальсу становить саме плавне, безперервне кружляння пари з одночасним рухом по залу. Вальс відноситься до бальних танців, тобто його виконують двоє – чоловік і жінка. Якщо раніше його танцювали на балах, то тепер на урочистих заходах, змаганнях. Для класичного вальсу характерно швидка і ритмічна структура. Раз, два, три, раз, два, три. Так відбувається ритм вальсових кроків. Танець виповнюється в закритій позиції, коли партнери стоять обличчям один до одного. При цьому жінка розташовується трохи правіше. А зараз я хочу, щоб ви послухали вальс квітів із балету «Лускунчик», який написав Петро Чайковський.
Ця музика ніжна, танцювальна. А зараз послухайте уривок ще одного вальсу. Малята, вам сподобалось заняття? А нам вже час прощатись. Дякую за увагу!